Вітаю вас, друзі! Сьогодні я веду вас на віртуальний огляд затишної трикімнатної квартири, розташованої на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку в місті Березань. Простора квартира загальною площею шістдесят два квадратних метри. Планування квартири роздільне, що робить її функціональною та зручною для проживання. Три окремі кімнати дозволяє кожному члену сім'ї мати свій особистий простір. Опалення індивідуальне, встановлений одноконтурний котел. В вітальні встановлений кондиціонер. З лоджії відкривається чудовий вид на внутрішній двір. Ванна кімната і санвузол роздільні. Окрема кухня площею сім метрів квадратних, де можна з комфортом готувати їжу. Вдале розташування в тихому районі міста, недалеко від магазинів, школи, дитячого садочку та зупинки громадського транспорту. Розвинена інфраструктура. Все необхідне для комфортного життя в кроковій доступності. Якщо вас зацікавила ця квартира, переходьте за посиланням в описі на наш сайт рідний край крапка ком крапка юа. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк, коментар цьому відео. Дякую за увагу!